Неформальний саміт у Парижі з питань України. З ініціативи президента Еммануеля Макрона до Єлисейського палацу приїхали лідери десятьох європейських держав, а також генеральний секретар НАТО та лідери Є С. Ще до початку зустрічі ключовим питанням називали гарантії безпеки, які можуть дати Україні Європа і Сполучені Штати, незалежно від того, спільно вони діятимуть чи ні. Ключові заяви відстежувала наша журналістка Нонна Стефанова. Отже, маємо, можемо дізнатися подробиці наживо. Розкажи, будь ласка, Нонно, хто приїхав до Парижу і чи є конкретні домовленості?
Так, Яно, ти знаєш, зараз навіть складно сказати, завершилась вже ця зустріч чи ні, тому що е, учасники цієї зустрічі, вони дуже поступово, фактично, можна навіть сказати, по одному виходять із Єлисейського палацу, куди з'їхалися на запрошення президента Франції Еммануеля Макрона. І е, майже ніхто з них не дає публічних заяв, публічних прес-конференцій за підсумками цієї зустрічі, бо хоч вона була і неформальною, все одно анонсували кілька виступів, які м, згодом були або скасовані, або відтерміновані. Але спочатку я розкажу, хто ж зібрався все-таки на цю зустріч. Приїхало близько десятка держав, потужних держав Європейського Союзу і не лише Європейського Союзу. І, власне, тих, хто підтримує Україну і хто не раз висловлював свою підтримку і намір бути з Україною, хай там що, і допомогти Україні досягти сталого миру і гарантувати Україні безпеку. Саме цьому була присвячена зустріч. Приїхали туди, звісно, окрім Франції, яка була господиною Заходу, лідери Німеччини, Великої Британії, Італії, Іспанії. Прем'єр-міністерка Данії представляла одразу кілька держав, тому що вона на цій зустрічі репрезентувала Балтійські і скандинавські держави. Приїхали представники Нідерландів і е, фактично долучилися до зустрічі кілька очільників Європейського Союзу. Це голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і голова Європейської ради Антоніо Кошта, а також генсек НАТО Марк Рютте. Тобто на найвищому рівні обговорювали ситуацію безпекову, яка досить така непроста зараз у Європі, бо читаючи різні огляди і прогнози аналітиків стосовно того, про що ж говоритимуть і що ж мотивувало такий екстрений саміт, я зустрічала такі думки, що от Україна переживає, що і обурена тим, що будуть говорити про мир і про урегулювання конфлікту з Росією без України. А Європа може переживати, що Сполучені Штати можуть говорити з Росією про Європу і про якісь певні дії Європи без Європи. І тому сам факт цієї зустрічі, незважаючи на те, хто ж виступив зрештою з підсумковими заявами і про що там говорили, вже сам факт є таким потужним сигналом і Сполученим Штатам, і Росії, і, в принципі, цілому світу, що Європа є єдиною і Європа є об'єднаною саме в тому, щоб допомагати Україні і підтримувати Україну, а також вболівати за власну європейську безпеку, тому що зараз Сполучені Штати показують такий свого роду ізоляціонізм, відстороненість від європейських справ, і навіть у врегулюванні конфлікту, конфлікту в Україні, війни російської, говорять про те, що ми, Сполучені Штати, закінчимо війну, але ви, європейці, далі мусите дбати про те, як гарантувати Україні безпеку і сталий мир. І першим вийшов з цієї зустрічі і поспілкувався з пресою канцлер Німеччини Олаф Шольц, але говорив він не біля Єлисейського палацу, де зазвичай відбуваються підсумкові прес-конференції зустрічей, а поїхав до німецького посольства у Парижі. І е, спілкувався з журналістами, говорив про те, що на зустрічі обговорювались питання е, фінансування Європейського Союзу, питання е, інвестицій в безпеку, говорив про те, що е, обов'язково е, будуть підтримувати далі Україну, незалежно від того, як будуть далі розгортатися події. Європейський Союз, Європа все одно буде з Україною. Я саме наголошую, що Європа, тому що на зустрічі був присутній прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, і, до речі, його прес-конференцію також анонсували. Але в ході цієї зустрічі оголосили, що таки не буде британський прем'єр спілкуватися з пресою. І шкода, тому що сьогодні від нього пролунала така дуже обнадійлива і резонансна заява про те, що Велика Британія готова відправити в Україну миротворців. І це може стати поштовхом для інших держав, які вагаються в тому, чи можливо відправляти свій контингент, хай миротворчий, звичайно, не бойовий, але для того, щоб мати змогу обстоювати демократію, свободу і безпеку цілої, цілої Європи саме на території України. І тому ще перед тим, як ця зустріч розпочалась, як вона тривала, дуже багато говорили про те, чи будуть же обговорювати питання миротворчого контингенту. І, до речі, Олаф Шольц, єдиний поки що на такій прес-конференції, він досить гостро відповів на такі запитання, що ну навіть не, не, не зовсім коректно обговорювати питання миротворців, коли ще немає миру, коли ми не знаємо, як завершиться війна, як завершиться конфлікт. І, до речі, Німеччина теж говорила про те, що вона може розглянути питання миротворців в Україні, але спочатку треба досягти мирної угоди. Спочатку потрібно знати, яким же буде мир, перш ніж говорити про миротворчий контингент. Але ще до початку цієї зустрічі висловились з приводу миротворців прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, а також прем'єр Швеції. І я прошу послухати їхні думки з приводу миротворчої місії в Україні.
Wiem, że dużo spekulacji i, i domysłów na temat.
Я знаю, що є багато спекуляцій і припущень про те, чи говоритимемо ми в Парижі про хто, коли чи готові відправити свої війська в Україну. Як ви знаєте, коли йдеться про підтримку з польського боку, я думаю, це питання вирішене. Польща підтримуватиме Україну, як і раніше, відповідно до наших фінансових і гуманітарних можливостей. Утім, коли йдеться про військову допомогу, ми не плануємо відправляти польських солдатів в Україну.
Well, we will take part of those discussions uh, and, and uh,
Ми візьмемо участь у дискусіях про відправку миротворців в Україну. Звичайно, це цілком можливо. Потрібен дуже чіткий мандат для цих сил, і я не думаю, що ми зможемо його отримати, доки не просунемося далі в цих переговорах. Але Швеція зазвичай бере участь у зміцненні безпеки в нашій частині світу, тому я передбачаю, що ми братимемо участь і цього разу.
Коментуючи цю зустріч, також Олаф Шольц закликав до єдності між Сполученими Штатами і Європою у питаннях безпеки України. І е, сьогодні у Брюсселі відбулася така зустріч на високому рівні між е, спецпредставником президента США з питань України і Росії, а також генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, який зустрівся з Кітом Келлогом у Брюсселі в штаб-квартирі Альянсу і, очевидно, одразу після цих переговорів вирушив у Париж на зустріч із європейськими лідерами. Насправді і зустріч Рютте і Келлога, і зустріч європейських лідерів відбувається в такому е, аспекті, як же ж все-таки, е, ну, чи можливо, чи це е, взагалі доречно і навіть е, можна назвати слово коректно, е, говорити про мир між Росією і Україною, не долучаючи до цього європейців. І навіть е, Європу, ну, скажімо так, боляче торкнули е, певні заяви, зокрема, які лунали і на Мюнхенській конференції безпеки з боку Кіта Келлога, якого напряму спитав модератор е, прямо під час прес-конференції, що от скажіть, будь ласка, ну а як же європейці зробили дуже багато, так само, як і американці, вони вкладали кошти і допомагали зброєю, допомагали різним шляхом і дуже потужно допомагали Україні. Хіба ж можна проводити переговори? Вони не будуть учасниками цих перемов. На що Келлог відповів, що він належить до серйозної школи і наймовірніше ні. Хоча от сьогодні ми спостерігаємо, що риторика змінилася і Кіт Келлог після кількох зустрічей з європейцями написав у соцмережі, що він е, впевнений, що без Європи, без позиції Європи і без участі Європи неможливо Досягти сталого миру. Я навіть можу зацитувати. Він написав, що Америка передусім не означає, що Америка має бути одна, і участь Європи матиме вирішальне значення для припинення війни і збереження миру. І е, анонсує також е, світова преса, американська преса анонсує, що цього тижня відбудуться іще, навіть цього місяця відбудуться іще зустрічі Кіта Келлога з європейськими політиками, де будуть обговорювати і вислухають позицію європейців з приводу їхніх, їхнього бачення, їхніх можливостей сприяння сталому миру в Україні. І вже із цими пропозиціями Кіт Келлог поїде в Білий дім спілкуватися з Дональдом Трампом і озвучить йому ці варіанти. Причому вже завтра відбудеться одна з таких зустрічей, тому що у вівторок Кіт Келлог приїде у Польщу, а двадцятого лютого ми чекаємо спецпредставника Дональда Трампа в Україні і, очевидно, буде ще багато цікавих заяв. А ми продовжуємо відстежувати, можливо, з приводу зустрічі у Єлисейському палаці теж з'являться підсумки і обов'язково розповімо про це в наступних випусках «Часу новин».
Дякую, Нонно, за таку детальну розповідь про важливу подію, яка не відбувалася нині у Парижі. Неформальний саміт, який, власне, екстрено зібрався після Мюнхенської безпекової конференції, де холодним душем стала позиція Сполучених Штатів перед європейськими партнерами. Дійсно, небагато коментарів за підсумками, але сама подія знакова. Нонна Стефанова, наша колега з міжнародного відділу, детально про неї розповіла.